Друзі, в флеш-зоні стадіону «Зміна» в Білій Церкві з нами легендарний та просто таки зразок футбольного джентльмена та майстра футбольного Артем Старгородський, який в цьому сезоні, я б сказав, тягне «Штурм» у важкі часи для команди. Артеме, скажи, будь ласка, от перше питання суто професійне. Скажи мені, будь ласка, за рахунок чого тобі вдається підтримувати таку прекрасну форму, молоді можуть навіть позаздрити. Розкажи, поділися своїми рецептами.
Знаєте, ну ніякої формули чи чогось там такого немає, але є, є любов до футболу, і тому він заряджає, і після кожного тренування ти там щось думаєш, та може все, може все хватить там, чи, чи після якоїсь ігри. Але прокинаєшся, зранку прокинаєшся і думаєш, та ну, хочеться ще футболу пограти, ще хочеться там щось пожартувати. Ну, це такий, знаєте, певно, якийсь наркотик такий, який, ну, ти вже не, нікуди не можеш себе діти, і ти бачиш тільки на футбольному полі. А за рахунок, за рахунок партнерів, котрі заряджають, котрі додають наснаги, і завдяки їм трошки граю.
Артеме, на початку цього сезону «Штурм» переслідують певні невдачі, ну не так яскраво грає команда, як в минулому сезоні, наприклад, перемоги даються важко. І в цей момент ти взяв на себе, ну, функції бомбардира, що для тебе не притаманно, ну взагалі-то ти граєш в центрі поля, забив п'ять м'ячів у чемпіонаті Київщини, забив кілька важливих м'ячів у чемпіонаті України серед аматорів. Скажи, це е, е, чому ти взяв на себе функцію бомбардира? От це е, якийсь просто фарт, якась е, ну, доля, чи це ти ціленаправленно працюєш над цим?
Ну, знаєте, сказати, що це ціленаправленно працює, то, то мабуть, ні. Але, ну, в тяжкі хвилини треба йти, і як опитний гравець, то треба йти вперед, і хлопці йдуть за, ну, теж підтримують, тому один би я б нічого не зміг би зробити. Да? За допомогою хлопців, ну, так, так за якісь там, якась доля, якийсь трошки успіх, якийсь фарт, там десь получалось, що забивав м'ячі, але, знаєте, то кажуть, вчора я, сьогодні інші хлопці, завтра ще інші хлопці, то, то ми одна команда і є ціль, і то ми їх тримаємось такої, знаєте, да, не просто, да, тяжко, проти штурму завжди всі настраюються, подвійною енергією, хочуть забрати очки. Ну, тим, тим цікавіше і тим цінніші ці перемоги, котрі ми добуваємо.
Е, У тебе прекрасний удар е, з далекої дистанції. Е, Чому, е, на твою думку, чому команда «Штурм» так мало б'є е, здалеку?
А це, знаєте, така є трошки хвороба, знаєте, хочеться якось так ще покращити позицію, чи ще там, що якось так зіграти нестандартно. Не завжди це, не завжди це е, потрібно робити, бо є ударна позиція, чим більше б'єш по воротам, тим більше шансів є, що можемо забити голи. Але, знаєте, я ж кажу, є така, як сказати, ну, хочеться ще якось так нестандартно зіграти, це іноді це заважає. Тому, знаєте, футбол гра проста, віддав, відкрився та й удари по воротам. Дев'ятка, знаєте, завжди відкрита, туди треба попасти. Тому треба бити, треба бити, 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 і тоді, ну, я ж кажу, іноді, іноді б'ємо, а іноді шукаємо там щось придумаємо. Але ви правильно це підмітили, що треба бити по воротам, і тому буде більше голів.
Е, Як, от, е, скажімо так, досвідченим футболістам, от сьогодні в складі зміни були футболісти, яким вже, м, ну, яких можна назвати футбольними ветеранами, і в нашому складі, от як грати на штучному покритті? Це важко переходити із трави на синтетику і навпаки, особливо вже у, ну, поважному за футбольними мірками е, віці.
Ну, звичайно, там, якщо ми граємо на трав'яному, на натуральному полі, а потім переходимо на синтетику, ну, трошки виходять ті болячки, знаєте, які трошки там прятались, то, то у когось коліно, у когось спина, у когось там ахіли і тому подібне. Тому тут зрозуміло, що трошки е, тяжко, але що робиш, е, дякувати Богу, що ми вообще, е, ну, граємо в футбол, дякуємо нашим, ще раз скажу, дякую нашим Збройним силам, що є така можливість грати. І штучне поле, і трав'яне поле, але головне, що ми граємо в футбол, приходять болівальники, діти приходять, дивляться, і це, це добре.
Як тобі сьогодні суперник? Здалося, що перемога знову була е, з розряду важких. От е, в цьому році правильно ти сказав, що всі налаштовуються на «Штурм», бачать нас фаворитів. Сьогодні зміна Біла Церква, м, я бачу, так не давала грати нам на повну потужність. Як тобі в центрі поля сьогодні гралося?
Ну, тяжко гралось, бо вони перекривали центральну зону, то, тобто вони завжди були десь, десь поруч, десь на ногі, і, і там є опитні гравці, котрі пограли. Е, ну, я ж кажу, не просто було, але добре, що так все закінчили, що ми забили, перемогли, бо, я ж кажу, команда дуже непроста, е, тим паче, що вони грали вдома, і тут вони кожному супернику буде дуже не, непросто тут грати. І ми задоволені, що ми взяли три очки і крокуємо далі.
Які е, ти е, особисто перед собою ставив завдання в цьому сезоні? От е, що б хотів досягнути?
А хотілося б Знаєте, хотілося б виграти. Виграти чемпіонат, виграти, ну, де ми не приймаємо участь, хотіли б завоювати максим, максимум цілей. Але це футбол, і я ж кажу, там кожна команда щас, зараз, ну, грають непогано, і є такі суперники, котрим, ну, дуже непросто нам буде. Ну, я ж кажу, тим, тим вона цінніше буде, ці, ці перемоги, котрі ми здобуваємо. І я вірю, що ми виграємо, і тим, тим цінніше буде ця перемога залу.
Будемо сподіватися, що наші смуга невдач позаду, і тепер команда вже вийде на перемо... знайде свою переможну хвилю.